Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю
Тому ми сьогодні просто зобов'язані зробити їм це щасливе дитинство для того, щоб коли вони виростуть, стануть дорослими, щоб в них тільки всі були яскраві спогади про їхнє дитинство, про їхніх вихователів, потім про їхніх вчителів, потім про їхніх викладачів. Оце наше з вами завдання. Тому я щиро вам вдячний і, повірте мені, я сьогодні горжусь, що знаходжусь поруч, поруч з вами.
птахи, я намалюю на папері рідну Україну без біди.